Зламаний компас показує північ для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про маршрути серед питань, що висять у повітрі. На сеансі є запитання, які майже ніколи не звучать вголос. Вони висять у повітрі, ледь тремтять у паузах, ховаються в довгих поглядах у вікно. Коли слова закінчилися, а тиша чомусь не поспішає піти. Ці запитання не про чому мені погано і не про що зі мною не так. Вони глибші, особистісні. Вони стосуються найкрихкішого контакту, того невидимого, що тримає весь цей процес психотерапії. Такі запитання рідко звучать серйозно, прямим текстом. Зазвичай вони ховаються в жестах, погляді на обличчя терапевта, що трохи затримався у нервовій усмішці, у тихому «ну, я, напевне, вже набрид зі своїми історіями». І головне, майже ніхто не хоче почути на них чесну відповідь. Про які питання говорю? Наприклад, про таке. А вам взагалі цікаво мене слухати? Що ж, припустимо, ти запитав. Через десятки зустрічей, сотні фраз, тисячний погляд у підлогу. І ось тепер запитав. А я відповім так, як, ймовірно, варто було б відповісти на все важливе. Не заради краси діалогу, не заради полегшення душі, а заради порядку. Інтерес – штука тимчасова. Сьогодні він є, завтра вислизне. Це все справа смаку, погоди, ступеня втоми і напрямку вітру. Але слухання – це не про цікавість, це взагалі не про бажання, це обов'язок людини до людини. Це те, що робиться попри. Попри твою повторюваність, попри нерівність мови, попри те, що історія, можливо, давно передбачувана. І все одно розповідається, бо інакше не можеш. Розумієш? Мені може бути нецікаво. Але це ніяк не скасовує того, що я сиджу тут, навпроти, і слухаю тебе, як слухають стукіт годинника вночі, як читають газету, яку не вибирали, як дивляться на вікно в поїзді не через вид, а тому, що шлях все одно триває. Але є одна відмінність. Я не просто слухаю, я бачу.
Я чую не тільки слова, а й те, що залишається між ними. Бо в мене є досвід помічати повторювані візерунки там, де тобі здається, що ти говориш уперше. Знання розуміти, де твої слова збудовані в захисну фортецю, а де вирвалися, як випадкові птахи з клітки. Здатність бачити збоку не тільки тебе, а й картину загалом, усю мозаїку життя, яку ти сам, можливо, ще не розгледів. Тож питання не в тому, чи цікаво мені, а в тому, чи витримаєш ти говорити, навіть якщо дізнаєшся, що ні. І в тому, чи готовий ти почути те, що я побачу.